Сашко, блядь, я дивлюсь на твою фотографію, бачу родственну душу і уверен, що і зараз проблем тебе немає з, з тим, щоб до ранку побухати. Е, Ще раз тобі кажу, хуйня це все. За три роки тільки ледачий не рішив питання. А це все, я тільки до блокпоста, я тільки по Києву, бла-бла-бла. Е, Поняв? Хто не хоче, шукає е, відмазон, щоб не робити. Е, Хто хоче, той е, шукає, е, значить, методи, як працювати. Але в цілому є- десь я з тобою погоджуюсь, того що особисто я вроді як не можу їхати так, як я їхав у двадцять першому році. Но я до кінця не впевнений, чи це від того, що е, в мене здоров'я не то, чи від того, що не треба мені вже так їхати. Поняв? От, от тут така грань. Так само з тобою. Я, на жаль, ну, досить давно з тобою спілкуюся віртуально. Вибач, я тобі не вірю, що ти там щось міг. Ти кайфушник розпіздяй по житті. Ти завжди таким був і навсігда таким лишишся. І в цілому в цьому нічого поганого немає. Але не потрібно нівелювати досягнення інших людей тільки через те, що тобі вони недоступні.